Ваше Преосвященство, всечесні отці, братія монастиря, дорогі у Христі брати і сестри, на цьому наше ранкове богослужіння завершене. Усім дякую за спільну молитву, усіх вас вітаю і сьогоднішнім великим святом, Днем пам'яті святої великомучениці Катерини, на честь якої освячений цей приділ у Михайлівському Золотоверхому соборі, а також Днем пам'яті преподобного Меркурія Чернігівського ігумена Брагінського. Причасники вітаю з причастям тіла і крові Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Нехай вони будуть вам на зцілення душі і тіла. Також хочу привітати усіх жінок і дівчат, дітей, які сьогодні приступали до святого причастя і які носять ім'я на честь великомучениці Катерини, із днем вашого тезоіменитства, з днем пам'яті вашої небесної покровительниці. Нехай за її молитвами Господь дарує вам міцне здоров'я, укріпляє вас у вірі і допомагає вам іти правильним шляхом до спасіння і до блаженного вічного життя у Царстві Небесному. Я не буду знову говорити проповідь, тому що ви чули проповідь під час Божественної літургії. Отець Олександр розповідав про життя і великомучениці Катерини, і преподобного Меркурія Чернігівського. Хочу сказати тільки одне, що незалежно від того, що ці люди, ці святі угодники Божі, були зовсім різними, жили один від одного у дуже великому проміжку часу. Великомучениця Катерина була дівою, була дуже розумною, вченою дівчиною, молодою. Преподобний Меркурій Чернігівський – це наш практично сучасник, жив в Україні, був, можна сказати, воїном Чернігівської землі. Великомучениця Катерина мученицьки постраждала за віру в Ісуса Христа. Преподобний Меркурій Чернігівський подібно і в якійсь мірі теж терпів дуже багато страждань. Страждань від безбожної атеїстичної влади.
А великомучениця Катерина терпіла страждання від язичницької влади. І отець Олександр правильно сказав у проповіді, що великі імперії боролися проти християнства. І в часи життя великомучениці Катерини, і в часи життя преподобного Меркурія Чернігівського. Це були цілі системи, проти яких було дуже важко встояти. Але вони встояли. Хоча багато постраждали, але не зрадили вірі у Бога, вірі у Христа. І свята великомучениця Катерина, і преподобний Меркурій Чернігівський до кінця свого земного життя були вірними Богу. І нас з вами, дорогі брати і сестри, навчають бути вірними Богу незалежно від обставин, у яких ми живемо або знаходимося. Мати тверду віру, молитися, трудитися і твердо стояти на тому шляху, яким ми йдемо, тому що у християнина лише одна дорога – дорога до Бога і дорога до спасіння і до Царства Небесного. Іншої дороги у нас немає. Якщо ми зійдемо на іншу дорогу, то попадемо не до Царства Небесного, а до диявола і його слуг. Але як і шлях Спасителя на Голгофу і до Воскресіння, так і шлях кожного християнина до Царства Небесного є непростим, є складним, тернистим, багато випробувань і спокус. Але ми сьогодні не терпимо мученицькі страждання. І ніхто сьогодні не забороняє нам ходити до храму, визнавати себе християнами, молитися, сповідуватися, причащатися і так далі. Це все у вільному доступі. Тому ми живемо у благодатний час, коли маємо можливість всеціло віддаватися служінню Богу, служінню своєму ближньому і своїй країні. Тож нехай за молитвами святої великомучениці Катерини і преподобного Меркурія Чернігівського Господь дає нам ці духовні і тілесні сили для того, щоб іти шляхом правди, шляхом перемоги і шляхом спасіння. І унаслідувати те, що Господь створив ще до створення світу для людини. Життя у блаженному і вічному перебуванні із Богом. Ще раз вітаю усіх зі святом.